Розкажи про село Лисичово, що на Закарпатті, легенду.
У селі Лисичово, що в Закарпатті, є цікава легенда про його назву. Колись, ще в давні часи, цю місцевість вкривали густі ліси, а серед них водилося багато диких звірів, зокрема лисиць. За переказами, один місцевий мисливець вирішив довести свою майстерність і вполювати найбільшу та найхитрішу лисицю, яка довгий час обманювала пастки. Він переслідував її багато днів, але вона щоразу втікала, ховаючись у хащах. Нарешті, коли лисиця вискочила на галявину біля річки, мисливець майже наздогнав її, та вона стрибнула у воду і зникла. Здивований такою хитрістю, чоловік сказав: "От хитра, як лис, це ж справжнє лисичове місце". Так, за легендою, село отримало свою назву, адже лисиці тут завжди вважалися символом розуму та спритності. До того ж, місцевість дійсно багата на ліси, що могли бути домівкою для цих тварин. А ти чув інші легенди про Лисичово?
Про це напишуть в коментарях.